Привіт, guys! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про мінуси канадського будинку. Ми вже з травня є власниками будинку в Канаді, і я хочу з вами поділитися своїми спостереженнями, що мені подобається, що мені не подобається, на що би, може, я не погодилася, <laughs> знаючи якісь моменти раніше. А перед тим підпишіться на мій канал, також переходьте на мій телеграм-канал, посилання внизу під відео. Там я розказую про наш ремонт. Ось, в принципі, ми, <laughs> бачите, ось ці ручки ми змінювали, це все фарбували, ось це все чорні ці ручки, все це фарбували, і все про це все розказую в своєму телеграм-каналі, так що підписуйтесь, ставте лайк цьому відео і погнали з вами розбиратися з канадським будинком. По-перше, канадський будинок, коли ви його купуєте, для нашого розуміння будинок – це щось таке, що воно збудовано з цегли, воно таке, знаєте, стоїть, це будинок. Це будинок на роки. Ми купуємо у себе будинки на довгий період часу. Канадці все ж таки купують будинки дуже часто, змінюють, досить рідко, коли хтось живе довгий період часу в одному будинку, ну, типу 20 років в одному будинку, це щось для канадців взагалі несамовите. У них так не буває, тому в них немає оцих, знаєте, наших, як то кажуть, в них все побудовано з гімна і палок. Ну, в принципі, плюс-мінус це так і є, тому що фундамент і, значить, все з дерева. З однієї сторони, це добре, що це ремонтувати досить просто. Вскрив, поставив, <laughs> зашив, коротше, все з гіпсокартону. Подобається це мені чи ні, я вам не можу сказати на 100%, що так, і не можу сказати, що ні, тому що я ще просто розумію, що так вони живуть, і, звичайно ж, я б хотіла, щоб це було якось так, знаєте, як у нас звикли, як я звикла, як там у родини було, у знайомих було. Але в них так є. Я приймаю просто це, як є. Далі. Стосовно того, що ви купуєте будинок, і ви можете купити будинок за шалені гроші, за шалені мільйони, але в результаті вам все одно доведеться щось в будинку робити. Не буде такого, що у вас все буде ідеально. Шпаклюють навіть в нових будинках, я от спілкуюся з робітниками, які працюють, там, малярами, з усіма, просто, знаєте, якось починаєш в цій темі крутитися, і навіть нові будинки роблять отак. Тобто, знаєте, <laughs> як моя родина шуткує, що вони, я як бачу, як це було зашпакльовано, як це було зроблено, це було ось так.
тиш на стінку. І оце, коротше, отак воно зашпакльовано. І так роблять і в нових будинках. Тобто, якщо ви розраховуєте, що якщо ви дуже класний, крутий, купите новий будинок, я вам цього бажаю, абсолютно нікого, знаєте, не цей, не, <laughs> не, як це, не принижую, не піднімаю. На що заробив, то і маєш. Тобто в мене тут все окей. Але якщо ви думаєте, що ви купите новий будинок, у вас все паркетик в паркетик отак буде сходитися, що у вас там ламінатик, ламінатик, все буде ідеально, ніфіга. Будуть недоробки, треба буде визивати майстрів і перероблювати. Тому, коли мені пишуть, що ви купили халупу, у нас там в Україні краще, я не спорю. Ми розуміли, що ми купили, ми купували те, на що ми розраховуємо фінанси, тому що фінанси вони не гумові. Ну, і ми купили те, що є. І ми просто поволі робимо ремонт. Щось ми вже зробили, як ви бачите, підлога змінена. Я все розказую себе в телеграм-каналі. От, і, в принципі, що найдорожче, це ванна. Це найдорожче. Там, знаєте, там підлога, там фарба 60 доларів, ручка там 5 доларів, ці ручки чорні 5 доларів коштують плюс tax, брешу 6, 5,97 плюс tax. Ну і, коротше, і болтик ще півдолара, щоб закрутити, тому що на саморези воно не крутиться, а в комплекті йдуть короткі. Ну, коротше, оце береш одне за інше, воно ремонт коштує досить дорого. Якщо порівняти з Україною. Хоча я думаю, що там, в принципі, теж. Тому ми намагаємося робити все своїми силами, тому що якщо загнати бригаду і оце повністю зробити, не зроблять ідеально так, як ви хочете, і не зроблять, але зроблять швидше. <laughs> От, тому ми поволі, потрошку, потрошку так це робимо. Далі. Мінуси будинку. Вивіз сміття. От вивіз сміття – це наша біль. У нас раз в 2 тижні приїжджає, <clears throat> кожен вівторок приїжджає машина, яка забирає раз вівторок вона забирає bio garbage і там щось, і наступний, значить, забирає все інше. От у нас один раз, значить, два рази на місяць, через кожні 2 тижні, це не цей вівторок, а наступний приїде машина, яка забирає все. Тобто, що ми не положили, вона все забирає. Тому що там <laughs> людина, боже, золотий хлопчик, хай йому все буде добре, він, коротше, не оце, не, знаєте, повинно бути один мішок темний і п'ять мішків максимально білих, щоб там було зрозуміло, там пластик, бумага і тому подібне. От вивіз сміття – це для мене ціла проблема, тому що ти маєш, ну, сортувати я сортую вже давно, а ти сортуєш, але ще це треба ще правильно вивести. Далі. Я про property tax розказувати не буду, тому що перші півроку ти не платиш, тому що ти вже за них заплатив. Це я зроблю окреме відео про фінанси будинку, це про property tax і про всі наші оплати. Сяду зручніше. І друге, значить, до чого я намагаюся звикнути, це те, що Я на відкритому, відкрито все. Тобто навіть в будинку всюди вікна, і ти, <laughs> вибачте, от ти мусиш навіть внизу, там в білизні, ти не походиш в будинку на першому поверсі. Все відкрито. Ти повинен, ну, <laughs> бути вдягнений. Ви будете зараз ржати, а що ти будеш вдома ходити? Але, знаєте, інколи в приватному будинку, коли там діти сплять, хочеш вийти, попити води, блін, так як ти ходиш, не знаю, так як, ну, просто ти не вийдеш, тому що з вулиці, в принципі, не видно, але ти знаєш, там вікно, там вікно, там вікно, там вікно. Мене це інколи напрягає. Жарти жартами, але йдемо далі про відкритість. Забор у нас є тільки з одними сусідами, але там далі його немає. З іншої сторони, в нас забору немає, все відкрито абсолютно. Подобається це мені чи ні? На початку я шукала будинок, щоб було все загорожено. Але я розумію, що в них так звикли, так в них живуть, і досить думати, що типу все буде загорожено і все буде закрите, ну, є як є. Тобто доводиться до цього звикати. Тобто, знаєте, в нас дійсно звикло, що у нас двір закритий. Навіть коли люди там хочуть взагалі приватності, вони там будують 2 метри. Тут такого немає, немає парканів, все відкрито, будь ласка, абсолютно open space всюди. З мінусів це те, що ти повинен раз на якийсь час, раз в 2 тижні, обов'язково косити траву. Тобто твій front yard має виглядати гарно, як у всіх сусідів. В Америці взагалі за це штрафують, а тут просто на тебе будуть дивитися, типу, якийсь ти не цей. В Канаді, в принципі, на штрафів таких немає, можливо, десь є, якщо ви мене поправите, я буду дуже вдячна, але, в принципі, тут немає таких штрафів, як в Америці, за те, що там покошено, трава покошена чи трава не покошена. То саме стосується і снігу, що коли сніг, ти мусиш це все прибирати. У нас, значить, дорогу, звичайно, чистить спеціальний трактор, який це робить, спеціальні машини, а свій front yard, вибач, щоб виїхати, ти повинен чистити самостійно. В будинку, де ми знімали, орендували, там у нас чистила машина, але, в принципі, нам так само доводилося свої машини відкопувати, тому що у нас був паркінг такою буквою Г, і якраз отут чистили, а оцю букву Г, там, де <laughs> вся наша сторона паркувалася, там її не дочищали. І нас просто так завалювали. Отут розчистили, якраз цей весь сніг нам повністю завалював все, і ми не могли, скажімо, там <laughs> нормально відкопатися, доводилося відкопуватися. Що мені подобається в канадських будинках, це те, що вони все одно зроблені так, щоб тобі було комфортно. Поясню, от якщо ви подивитеся на сучасні українські будинки, то ви зрозумієте, що зараз вони, звичайно, будуються з комфортом, і вони будуються так, щоб там була якась комірка, якесь щось. Але старі будинки, вони будувалися так, щоб не було там комірки, де там покласти крупу, там, скажімо, якийсь такий склад, я забула, як він називається по-канадськи, по-англійську. От. Так само там такого не було. Канадські будинки, вони все одно будуються по-іншому. Вони от будуються для того, щоб тобі було комфортно, щоб в тебе там склад був десь, щоб в тебе був basement, щоб в тебе було... Знаєте, звичайно, є різні будинки, але, в принципі, сама ідея, щоб тобі було комфортно, оці якісь такі спеціальні приміщення, шафи, дві шафи. От у нас тут дві шафи, скажімо, колись, і не такий манер, щоб тобі було де що сховати. У нас, в принципі, таких шаф рідко будується. Будується просто кімната, і ти вже ставиш там шафу або якусь купешку, або щось. Тут такого дуже-дуже рідко, може, хтось з європейців або там українців собі таке побудує, але вони от будують оце все для того, щоб все сховати максимально. Ще один вагомий мінус, плюс, знаєте, такий цікавий, що тут дуже багато живності, і можеш посадити квіти. От в мене подружка, наприклад, вона постійно скаржиться, що вона як посадить квіти, приходять олені і все з'їдають. Я сьогодні була в гостях у дівчинки, вона мені трошки чолку підправляла, там тому подібне. От, і вона казала, що от посадила ці якісь там квіти, я вже забула, які вони гарнічки. От, і їх просто поз'їдали олені. <laughs> Ну, тобто, блін, ну, тобто, взагалі, знаєш, тут, або єноти, у нас взагалі тут родина єнотів. Якби з однієї сторони це класно, що в тебе природа там і тому подібне, але вони з'їдають потім, там, не знаю, піони всі з'їдають, з'їдають ці тюльпани, єноти можуть розкидувати сміття. В Україні якось з цим було інакше і такої проблеми не було. З однієї сторони, ти класно, дикі звірі, ой, ми так живемо в природі, а з іншої сторони ти стикаєшся з тим, що ну, трохи є незручності, щоб там єноти не зайшли і не розкидали сміття, щоб ті олені тобі не поз'їдали помідори, я не знаю, що вони квіти можуть поз'їдати і тому подібне. Тому, в принципі, мені подобається, як сама ідея взагалі канадських будинків, що все таке, знаєте, все таке відкрите. Ми, звичайно, говоримо про досить такі престижні, це не таке слово, ну, нормальні райони, тому що є райони різного кримінального рівня. Ми говоримо з вами про більш-менш хороші райони, скажімо. І все настільки, знаєте, таке, як колись в тих голлівудських фільмах, які ми дивилися, там, скажімо, там відчайдушні домогосподарки, коли вони це бігають, там, тому подібне. В принципі, я вам скажу, що сусіди, вони дивляться за вами. От сусіди, вони дивляться за вами. Немає такого, що вони за вами не дивляться. Ми стригли ось тут, от, перед нашим будинком кущі, і сусідка, яка в нас взагалі не повинна бачити, тому що вона у нас перед нами вулиця йде в ту сторону. Вона нас не повинна бачити, але вона з якогось фіга вона прибігла взагалі через 3 або 4 будинки, вона нам принесла пилку, щоб ми швидше підстригли ці кущі. Ми, звісно, що їй дуже вдячні за те, що вона нам це принесла, що ми спробували, і ми там собі замовимо і будемо користуватися, тому що кущі треба підстригати. Але з іншої сторони, <laughs> блін, ну це треба було сидіти і дивитися, що роблять сусіди для того, щоб це спеціально вийти. Тобто, ну я сиджу в своєму дворі, я взагалі, ну це, скажімо так, плюс-мінус, мінус більше, що сусіди за тобою дивляться, що б ти не робив, сусіди за тобою дивляться. Їх не видно, нікого не видно. Але всі за тобою дивляться, всі, якщо ти новий сусід, всі дивляться, що ти робиш, а як ти робиш, а які в тебе звички, а що ти за людина. І вони дійсно, не знаю, заради своєї безпеки, чи як вони за тобою придивляються. Тому, скажімо, мої основні мінуси – це <laughs> вивіз сміття, як я вже сказала, це те, що відкритий open space і якби немає такої приватності. Я, звичайно, що хочу, у нас там трохи зламаний забор є між сусідами, там до каменів, але я хочу його змінити і хочу загородити все ж таки таким, знаєте, як сітка така рабіця, чи що, як не знаю, як вона називається, з такими секціями. У мене просто собаки, але хочу загородити, щоб вони не заважали сусідам, не дай Боже, там міну не зробили. У нас, в принципі, сусіди нормальні, але хто його знає, знаєте, хочу забезпечити, щоб не було жодних розмов, щоб все було, як то кажуть, от, так що отак от. І, ну, про вивіз сміття вам сказала, і про ремонт. От якщо ви думаєте, що я куплю будинок дорожче і в ньому нічого не треба буде робити, не обольщайтесь, в канадських будинках завжди щось треба робити, тому що може бути зроблено, як я вам сказала, і на стіночку. Тому що я не знаю, з чим це зв'язано. Ми от сьогодні навіть говорили, це пов'язано з тим, що, скоріш за все, роблять просто відпрацьовують години і не думають про те, що це має бути окей. Тобто все одно будуть перероблювати. Ну, типу так. Типу будуть продавати і будуть перероблювати. Ну, коротше, оце така якась бігатня, мішаніна, коротше. І такі ці мишині біга з цими ремонтами. Так що, якщо ви думаєте, що ви берете, я вже третій раз повторюю, що ви там піднімете щось і там все буде ідеально, я от взагалі би от в канадських <laughs> будинках, я б взагалі про це забула. В канадських будинках не буде ідеально. Це якщо у вас якісь там європейські власники, і вони там, не знаю, робили все на совість, або людина будувала будинок на совість, сама собі, не застройщик, і взагалі потім продає цей будинок, і там тільки треба зробити, не знаю, косметику. Тому що ми так само під цей, до смішного доходить, що навіть от коли клали підлогу, знімали той, не вініл у них був, а у них тут був, який називається паркет, не паркет, а ламінат. Найдешевший ламінат зазвичай кладуть, навіть не була покладена Там така прослойка якась повинна бути, щоб він гуляв, щоб він був м'який. Вони навіть цю от штуку, вони навіть не попилисосили. Тобто вони оце як було, як кинули зверху, коротше, весь цей волосся якесь, коротше, що це воно йшло, це отак от, коротше, отак от, і ми, коротше, коли це повністю підняли, ми в шоці. Не знаю, я з таким не зустрічалася, тому що мені це пилососити, це треба прибирати. Тобто такий пофігізм в цих питаннях, це величезний, величезний мінус взагалі канадських будинків. І я, між іншим, стикаюся з цим вже не перший раз, тому що мої знайомі так само купили не одні і так само стикалися з такою проблемою. Тому я отак от поділилася з вами тим, що, так скажімо, наболіло. От, тому підписуйтесь на канал, переходьте в телеграм-канал, і там ми будемо з вами далі спілкуватися. Гарного дня, пока!